Перший розлад, я думаю, він всім відомий, це анорексія. Зважування може викликати стрес. Як це може проявлятися та що є першими дзвіночками? Якщо після прийому їжі ви побачили зайвих тридцять грамів і це вас засмутило, це точно є одною із ознак ер ха пе. Всім доброго дня! Сьогодні я хотіла би розкрити таку популярну і модну, можна сказати, тему останнім часом. Вона називається розлад харчової поведінки або ер ха пе. Я дам коротенький чек-лист, за допомогою якого ви зможете себе перевірити та зрозуміти, можливо, вам потрібна консультація чи допомога спеціаліста.
I'm just gonna let this one ride. You know what I mean?
Давайте почнемо з того, що ж це таке. Це розлади, з якими зустрічаються дівчата. Частіше за все, це є причиною дієт, обмежень різноманітних харчуванні. Перший розлад, я думаю, він всім відомий, це анорексія. Також є булімія, компульсивне переїдання та дисморфофобія. Дисморфофобія – це, я впевнена, що багато хто знає, що це таке, та навіть помічав це в себе, але не знає, як це називається. Це трохи видозмінене сприйняття себе, коли в зеркалі дівчина бачить себе більшою, ніж вона є насправді. Сьогодні мені хотілося б навести такий невеличкий чек-ліст, як це може проявлятися та що є першими дзвіночками до того, щоб задуматися та, можливо, звернутися до спеціаліста. Одним із таких найважливіших дзвіночків є зважування. Я не буду казати, що якщо ви зважуєтесь там раз на тиждень або раз на місяць, це означає ер ха пе. Ні. Зважування кожного дня, зважування декілька разів на день вже буде таким дзвіночком. Якщо ви біжите зважуватись одразу після їжі, якщо ви зважуєтесь після походу в туалет, це також не є нормою. Зважування може викликати стрес. І на своїх марафонах я розказую дівчатам, і я навіть забороняю їм кожного дня зважуватись. А також дуже важливий ваш психічний, пряма залежність вашого настрою від побаченої цифри на вагах. Якщо після прийому їжі ви побачили зайвих тридцять грамів і це вас засмутило, це точно є одною із ознак ер ха пе. Підрахунок калорій також призводить до постійного стресу та може призвести до ер ха пе.
Якщо ви ділите їжу на хорошу і погану, це також не призведе вас ні до чого хорошого, тому що треба чітко розуміти, немає хорошої їжі та поганої. Вона вся хороша, але а, найважливіше її співвідношення корисних продуктів до улюблених. А, якщо ви відчуваєте провину після з'їденої поганої, на вашу думку, їжі, а, і це відбувається частіше, ніж раз на тиждень, це також являється ознакою Р Х П. Ми вчимося вибудовувати правильні стосунки з їжею, а, і таким чином здобувати фігуру своєї мрії.